Люся, в тебе все ок? Я не можу малювати. Всім привіт! На зв'язку Картун Лабораторія, і сьогодні пропоную поговорити про те, чому ми не можемо малювати. Це явище називається артблок, і рано чи пізно з ним зіштовхується на своєму шляху кожен художник. Воно може ховатися під різними масками і мати під собою різні причини, але суть його завжди одна. Ви впевнені у тому, що вам потрібно малювати або ви хочете малювати, і при цьому ви не малюєте. Тож поговоримо про те, як вийти з артблоку. Але перед цим поставте лайк, цим ви зможете підтримати Люсю і, можливо, вона зрадіє і знову почне малювати. Так, хоч хтось з нас. Будуємо підтримуюче ком'юніті. Артблок може спіткати вас як перед початком процесу, коли ви думаєте, о боже, я не знаю, що малювати, так і в самому процесі, коли тільки що ви розуміли, що ви робите, і ось ви дивитесь на свою роботу і не розумієте, на що взагалі це все. Найважливіше, що хотілося би сказати, що артблок – це реальна річ. Це не те явище, яке можна побороти, сказавши собі «зберись, ганчірко». По суті, він є психологічним захистом, до якого вдається наш організм, щоб нам про щось повідомити. Тобто артблок насправді наш друг. Натрапивши на таку перешкоду, ми дуже часто починаємо шукати причини у наших навиках, але процентів 70 причин артблоку лежать поза межами малювання. Отже, коли я зіштовхуюсь з артблоком, я звертаюсь до цієї блок-схеми. І це трошки іронічно, що перше питання, яке я пропоную тут собі задавати, це чи працюєте ви художником, тому що ми дуже часто забуваємо, що якщо ми просто працюємо 40 годин на тиждень, а ще й коли ми перепрацьовуємо, то це саме по собі може бути причиною того, що ми не малюємо у вільний час. І це дуже нормально для нашого організму прагнути змінити діяльність. Наступна причина, яку я дуже часто помічаю на своїх студентах, це токсичний фідбек на роботі. На жаль, дуже часто фідбек у нас побудований таким чином, що ти щось зробив неправильно, і люди починають дуже сильно стресувати через це. Якщо у вас все в порядку із першими двома пунктами, будь ласка, прочекайте, чи не є занадто нудною ваша робота і чи не є вона занадто складною вам не по рівню. Якщо робота нудна і нам доводиться себе примушувати її виконувати протягом дня, то не дивно, що потім ми не можемо знову сісти за малювання. Якщо вона занадто складна для нас і ми дуже багато чого нового змушені взнавати і робити на роботі, то у нас знову ж таки не залишається ментального ресурсу для якихось своїх робіт.
Далі перевіряємо, чи достатньо ми спимо, чи достатньо ми їмо, чи достатньо ми здорові і чи не отримуємо ми забагато стресу. Звісно, ми усі зараз отримуємо забагато стресу. Тому, можливо, наш артблок каже нам про те, що нам треба бути добрішими до себе і не вимагати від себе занадто багато. І якщо ви знайшли себе по одному із цих параметрів, я пропоную задати собі питання, чи є у мене можливість наразі це змінити. Якщо є, змінити. Якщо ситуація критична і змінити це наразі неможливо, наприклад, потрібні гроші, то розробити план, як нам це змінити у майбутньому, і всі сили, що в нас є, витрачати на втілення цього плану, а не на боротьбу із своїм артблоком. А якщо змінити щось не в наших силах, то просто наразі відчепитись від себе і почекати, перечекати, поки настане той період, коли будуть більш сприятливі обставини для того, щоб малювати. Так, на жаль, це дуже неприємна новина, але поки ви не вирішите оцей ряд причин, малювати ви все одно не зможете. Бо по нашій ієрархії потреб малювання стоїть трошки пізніше, ніж оці базові речі. Наступний блок проблем теж, на жаль, дуже сильно релевантний майже для усіх із нас у цей час. Він пов'язаний з інформаційним перенасиченням. То знову ж таки, інформація тут неприємна. Вам потрібно запитати себе, чи проводите ви хоча б 3 години в день без екранів. На жаль, з пісні слів не викинеш, і якщо у вас немає того періоду, коли ваша психіка оброблятиме і переосмислюватиме ту інформацію, яку ви отримали на вхід, то у вас просто не буде того продукту, який ви зможете дати на вихід. Що тут можна зробити? Вам це не сподобається. Можна проводити по 3 години кряду вечором офлайн. Це майже нереально у наших умовах, але якщо ви знайдете спосіб це зробити, ви просто здивуєтесь, наскільки реально багато вільного часу у людей і наскільки іноді в момент скуки ваш мозок може почати просто фантазувати і творити, щоб відновити звичний рівень активності. Також із дуже хвилюючих і неймовірно бажаних варіантів це офлайн-вікенди, офлайн-ранки. Далі дуже часто людей паралізує крутість робіт і інших художників. Наприклад, люди знову ж таки споживають дуже багато контенту, і в них складається враження, що всі навкруги малюють, а не малюють лише одні вони. Це порочна практика дивитися занадто багато чужих робіт, і це варто припинити за будь-яку ціну. Дивитися робіт треба стільки, щоб це не впливало на вашу продуктивність. І так само і з туторіалами. Якщо ви занадто багато дивитесь і занадто мало робите, у вас занадто сильно збільшується розрив між тим, як ви собі бачите свій арт, і те, що ви реально можете зробити. І це занадто сильно демотивує. Якщо ви розібралися із попереднім сетом проблем і у вас там все добре, то ми переходимо до наступного сету, і це наявність реального досвіду. Так само, як нашому мозку потрібно мати час, щоб переробити інформацію, яка зайшла на вхід, нам потрібно, власне, цю інформацію мати. І ця інформація мусить приходити до нас із реального життєвого досвіду, а не з екранів.
Тут взагалі немає ніякого секрету, нам потрібно виходити з дому, ходити на прогулянки, займатися якимись хобі, спілкуватися з друзями, можливо, є можливість подорожувати або ходити на заходи і музеї. Якщо такої можливості немає, то принаймні гуляти різними вулицями і намагатися спілкуватися з різними людьми. А от друге питання у цьому блоку, воно трошки підступне, тому що воно звучить так, як чи маю я навики переносу свого досвіду у арт? І це, можливо, не дуже очевидно, але це взагалі дуже окремий навик, який ми зазвичай ніколи не тренуємо на роботі. І тут допоможе тільки практика, власне, ось цього навику, бо треба вчитися малювати те, про що ви думаєте, і те, що ви, власне, хочете сказати. І, на жаль, рівень нашого результату тут одразу дуже сильно впаде порівняно з тим, що ми звикли робити, тому нам тут допоможе скромність наших очікувань і доброта до себе. А далі, насправді, найпростіший блок, мені здається, це ті питання, які повирішувати може кожен, і це зробити набагато легше, ніж усі попередні. Якщо у вас є саме цей ряд проблем, ви зазвичай дуже добре знаєте про те, що проблема саме тут, бо це саме те місце, де ми її зазвичай шукаємо. Отже, тут можуть ставатися блоки на різних етапах вашого процесу. Наприклад, вам складно почати роботу. Тут важливо налаштувати собі якомога більш швидкий старт. Тобто, наприклад, у вас все вже відкрито, все на своїх місцях і все тільки чекає, поки ви прийдете і почнете малювати. Вплоть до того, що у вас мусить бути відкритий Photoshop і вже створений файл, і просто чекає того моменту, коли у вас буде цей швидкий порив, і ви сядете і скористуєтесь ним. Далі опція починати з солодкого. Це скоріше про те, що починати з того, що вам реально подобається. До того, як вв'язатися в якусь нудну і складну задачу, можна зробити таку невеличку розминку на тому, що вам насправді приємне. І ще є один невеличкий лайфхак – це не завершувати процес в кінці робочого дня. Тобто залишити на завтрашній день, на початок, наприклад, таку дрібницю, як порізати файл, або запустити скрипт, або щось перейменувати. Якщо спочатку все ок, а блокує щось інше в самому процесі і важко сказати що, то варто задуматись, чи маю я чітке розуміння процесу, чи довіряюсь я цьому процесу, чи у мене є він устаканений. Якщо цього немає, то варто попрацювати над тим, щоб зрозуміти свій процес. І у цьому дуже сильно допомагає, знову ж таки, папір та олівець і, власне, прописування усіх стадій процесу. А крім того, дуже корисно буде прописати, скільки приблизно часу ви на кожну із цих стадій хочете відвести. Таким чином, якщо якась із стадій займе занадто багато часу, ви зможете зрозуміти, що це є вузьким місцем вашого процесу. І от, власне, тоді ви зможете звернути увагу конкретно на нього, яких навиків на цьому етапі процесу не вистачає. І ось тут буде дуже корисним їх добрати собі за рахунок туторіалів або за рахунок, можливо, якихось курсів.
Ну і останній у цьому блоці це перфекціонізм, про який знають, звісно ж, усі, і дуже багато кого він блокує. Якщо коротко, на перфекціонізм треба забити, тому я тут написала «випий водички <laughs> і розслабся», але, звісно, це зробити взагалі нелегко. І дуже часто може допомагати мантра, що робота не повинна бути виконана ідеально, вона повинна бути виконана. Ну і останній блок проблем, які можуть заважати нам малювати, це той блок проблем, які зазвичай людина дуже рідко може ідентифікувати сама. Частіше за все, їй потрібен хтось, хто вже перейшов на інший рівень для того, щоб оцінити зі свого боку те, що відбувається у цієї людини. Але, звісно, можна спробувати, якщо у вас дуже гарна саморефлексія, подумати, що саме відбувається на цьому рівні, і задати собі питання, чи зрозуміло вам, куди сконцентровувати зусилля. Зазвичай люди формулюють цей вид проблем як «мені потрібно знати дуже багато, і все це потрібно вивчити на вчора». На жаль, тут шорткатів немає, і єдине, що може допомогти реально, це уповільнитись і у більш повільному темпу, не намагаючись перескочити через ті навики, які необхідно здобути, просто вирішувати одну задачу за раз. Зазвичай питання, яке тут виникає, це яким чином встановити ієрархію потреб, тобто що вивчати першим, що вивчати другим, і тут вам може допомогти якась людина, яка може ваш рівень оцінити. Далі тут є така підступна проблема, як питання того, чи моя ціль – це справді те, чого я хочу. Дуже часто ми можемо вважати, що ми цього хочемо, можемо вірити в те, що ми цього хочемо, але при цьому нічого не робити. Особливо, якщо на усі попередні питання ви відповіли «ні» і вас нічого не блокує, і перше, над чим ви задумались, це, власне, тут, то, скоріше за все, проблема знаходиться саме на цьому рівні. Ви можете абсолютно бути переконаними у тому, що ви хочете саме цієї цілі, але ваш мозок може грати тут проти вас. Він може вважати, наприклад, що те, яку ціль ви собі поставили, не призведе вас до тієї мети, яку він собі бачить. Наприклад, ви ставите собі мету створити портфоліо, а мозк розуміє, що вам потрібно мати роботу і гроші, і він не може пов'язати, яким чином це портфоліо вас призведе до роботи і грошей. І ви можете абсолютно бути впевненими, що ви правильно розумієте цей причинно-наслідковий зв'язок. Але якщо для мозку це не очевидно, він просто не відпише вам стільки енергії, скільки треба, щоб створити це портфоліо. Ну і в такому випадку найкраще, що ви можете зробити, це відмовитися від цієї мети в тому вигляді, в якому вона є. Вона, скоріше за все, поставлена неправильно і взагалі не в ту степь. Можливо, вам треба подумати про те, як поставити собі іншу мету, можливо, спуститися на рівень нижче.
Далі дуже підступне питання, чи вірите ви в можливість досягнення цієї цілі. Зазвичай людина дуже добре знає, вона може іншим казати або навіть собі казати одне, але якщо на чуттєвому рівні людина відчуває, що вона не вірить у досягнення цієї цілі, це зазвичай проявляється такому, як нібито нитті. Тобто людина така: це неможливо, я ніколи цього не зроблю. То тоді треба прямо це слухати і розуміти, що це для вас наразі так і є. Ви просто не вірите в можливість досягнення цієї цілі, і сама оця річ, вона буде вас дуже сильно блокувати. Що можна тут зробити? Запитати себе, чи хтось це робив до вас. І тут у мене <laughs> навіть немає інших опцій, тому що все вже в цьому світі хтось до вас робив. Зазвичай є людина із відповідним досвідом, і у нас є інтернет. І чим більше ви знайдете таких людей, які пройшли приблизно той самий шлях, як і ви, тим більше для вашого мозку це виглядатиме реальним. Ну і два таких основних чекпоінти. Перший – це чи не занадто амбітна моя ціль. Бо якщо вона занадто амбітна, то прірва між тим, поки ми до неї дійдемо і побачимо результат, вона буде занадто велика, і знову ж таки наш мозок не випише нам на це енергії. В такому випадку порадою є замінити ціль і розбити її на маленькі майлстоуни, або зробити собі якусь ціллю ту першу ціль, яка є на цьому шляху, і потім від неї вже будувати agile процес до досягнення великої мети. І наступне трошки підступне питання. Чи не є ваша ціль занадто простою? Тому що це, до речі, ловушка, в яку ми попадаємося набагато частіше, бо про амбітні цілі ми нібито маємо такий рівень настороженості. А про те, що ціль може просто бути занадто простою для нас, ми можемо на це не зважати, особливо люди, у яких занижена самооцінка. І це може призвести до того, що людина буде нудитись, вона буде виконувати прості завдання погано лише тому, що вона взагалі не може себе змусити це зробити, їй занадто нудно. І вона буде думати, що їй треба спростити завдання, і попаде у таке порочне коло. В той час, коли їй треба просто взяти навпаки більш амбітне завдання, більш ускладнене, і тоді їй буде цікавіше, і вона навпаки хотітиме у цьому більше розібратися. В обидвох випадках ціль потрібно переглянути і замінити. На моєму Gumroad ви зможете знайти абсолютно безкоштовно ось цю блок-схему, яка допоможе вам розібратися у внутрішніх причинах вашого артблоку. Посилання під відео, Gumroad запитає у вас, скільки ви захочете за це заплатити, ви просто ставте цифру 0. І я дуже дякую вам за увагу, і якщо це відео вам сподобалось, ми з Люсією будемо надзвичайно раді, якщо ви поставите нам лайк. Гарного вам дня і найголовніше пам'ятайте, що артблок наш друг, і нам потрібно слухати те, що він нам говорить, і бути до себе дуже-дуже-дуже-дуже добрими.